А що зараз із Коломойським? Один із найвідоміших та скандальних олігархів України зараз не на відпочинку і навіть не за кордоном, а під вартою в Україні. Справи, через які він там опинився, це підозри у відмиванні коштів, замовних злочинах та фінансових махінаціях. Класика жанру. Суд продовжив його тримання під вартою до 14 грудня 2025 року, а сидить він ще з 2023-го. Що цікаво, судові засідання йдуть повільно через лікарняні, відпустки суддів і блокування апеляцій. Коломойський досі фактично не проходить повний судовий розгляд. До речі, чергове засідання, призначене на 10 листопада, знову не відбулося через тимчасову непрацездатність однієї із суддів. Наступну дату визначено на 9 грудня. Але навіть перебуваючи під вартою, його ім'я постійно у новинах, а вплив на медіа та політику досі залишається. З останнього, Високий суд Англії зобов'язав Коломойського та його колегу Боголюбова виплатити понад 3 мільярди доларів на користь Приватбанку за відшкодування збитків та судових витрат.